Так, ну що ж, схоже, біля майбутнього президента США з'являється свій сірий кардинал. Йдеться про бізнесмена і близького соратника Дональда Трампа Ілона Маска. Як пише видання сі ен бі сі, а оточення республіканця починає дратувати постійна присутність Маска біля новообраного президента. За словами джерел в команді Трампа, Маск мож, майже постійно проводить час в резиденції Трам-, Трампа в Мар-а-Лаго, де бере участь в важливих зустрічах і дзвінках. Цитую, він поводиться так, ніби він співпрезидент і хоче, щоб всі про це знали. Сам же Трамп на це віджартовується. Каже, що Маску дуже подобається його резиденція і він не може його звідти витягнути. Ну і нагадаємо, що Маск витратив шалені гроші на передвиборчу кампанію Дональда Трампа, а той, щоб віддячити, знайшов, куди прилаштувати своїх друзів, зокрема і бізнесмена. Маск та ще один бізнесмен Вівек Рамасвамі спільно очолять департамент підвищення ефективності уряду. Нову структуру, яка, за словами Трампа, працюватиме над урізанням зайвих витрат та боротьбою з урядовою бюрократією. І співпрацюватиме з Білим домом і управлінням з бюджету, щоб провести структурні реформи. Водночас агенція радше буде дорадчим органом при Трампі, а не державною структурою. Адже для створення урядового агентства потрібно схвалення Конгресу. Однак, схоже, лише контролем витрат уряду робота Маска не закінчується. Згадати лише, що він підключався до телефонної розмови Володимира Зеленського, коли той вітав Трампа з перемогою. Більше того, видання New York Times заявляє, що Ілон Маск нібито зустрівся з послом Ірану в ООН в Нью-Йорку. З цим він, з ним він обговорював, як знизити напруженість між Іраном та США. сі ен ен пише, що Маск також має вплив на кадрові призначення Трампа в майбутній адміністрації. Він навіть втрутився в боротьбу за лідерство республіканців у Сенаті, підтримавши трампіста Ріка Скотта. Видання зазначає, що Маску і не треба офіційної посади в адміністрації, бо підприємець має не менший вплив ззовні, а урядова позиція завадила б його бізнесу. Ну і давайте пригадаємо, що Трамп хоч і витратив великі гроші на передвиборчу кампанію, але з моменту обрання Трампа президентом розбагатів на п'ятнадцять мільярдів доларів, тому що акції Тесли зробили стрибок вгору, і, власне, на цьому він заробив. З нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. І поговоримо ми якраз таки про вплив Трампа, що це може віщувати нам. Пане Станіславе, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, на вашу думку, бачите, кажуть, що роздратування інших е, трампівських е, чиновників, новопризначених чиновників наростає, бо ніби як Маск пхається в усі справи, намагається контролювати все.
А хто, на вашу думку, може бути незадоволений? І, власне, ну, скажімо так, яке крило з трампівського майбутнього кабінету?
Ну, дійсно, невдоволення може мати місце, і це не дивно, адже майже на кожному зібранні, яке обраний президент Дональд Трамп проводить у Мар-а-Лаго у Флориді, поруч є людина, яка ще кілька місяців тому не мала із Трампом серйозних стосунків, і цією людиною є Ілон Маск. Він дійсно дуже багато проводить часу разом з Дональдом Трампом, і навіть уже він створив навколо себе майже міфічну ауру в найближчому оточенні Трампа. І тепер обраний президент оголосив, що Маск, як ви вірно зазначили, допоможе керувати тим, що, можливо, називатиметься департаментом ефективності уряду, тобто новим органом, спрямованим на демонтаж, як говорить, урядової бюрократії, але справжній вплив Маска на трансформаційні зусилля Трампа виходить далеко за рамки цієї позиції, і ви дещо, в деякі ви зазначили от впливи, ну, наприклад, те, що публічно лише в перший тиждень перехідного періоду Трампа Ілон Маск підтримав сенатора від Флориди Ріка Скотта наступним лідером більшості в Сенаті. Окрім того, він закликав сенаторів-республіканців прийняти оцю кандидатуру Трампа, запропонував усім державним службовцям надсилати щотижневий лист про досягнення та закликав закрити департамент освіти. А за лаштунками поведінка Маска була набагато прямішою, аніж очікували навіть деякі е, такі союзники е, Трампа, тобто ті, що є вірними членами команди обраного президента. Ну, наприклад, і ви теж про це згадали, що він брав участь у переговорах з іноземними лідерами, включаючи президента України Володимира Зеленського, а також е, лідера Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана та президента Аргентини Хав'єра Мілея. Е, Американський мільярдер також висловив підтримку е, щодо рішення Трампа не призначати Майка Помпео, Майка Помпео чи Нікі Гейлі на високу посаду щодо питання національної безпеки. І таких варіацій є дуже багато, те, де він міг впливати. Є навіть там, де він і не зміг, але намагався. А отже, він фактично, ну, дуже тісно співпрацює з Дональдом Трампом, і це, звісно, не може непокоїти певні кола серед республіканців. Я е, не виключаю, що такими особами можуть бути ті, на яких саме тиснув е, Ілон Маск, використовуючи свій вплив на Трампа, наприклад, в контексті призначення тих чи інших людей. Ми знаємо, що багато кадрових питань будуть проходити через саме верхню палату американського конгресу, і саме ті сенатори, які там перебувають, сенатори від республіканської партії, ну або, або перебуватимуть вже коли, власне, буде новий, нове скликання Сенату, от вони можуть бути і незадоволені, тому що це фактично переломлення через коліно їхніх позицій, ну, особливо тих, хто не згоден з тими чи іншими призначеннями, або мають якісь власні бачення щодо того, яким має бути новий кабінет. І мені здається, це найбільша проблема, проблема для Дональда Трампа, тому що якщо він якось, скажімо, я не кажу, що він повинен позбутися Ілона Маска, ні. Йому потрібно якось обмежити його впливи. Якщо він цього не зробить, він може втратити набагато більше, тому що якщо він, маючи республіканську більшість в обох палатах, матиме, матиме місце розкол між самими республіканцями, це, звичайно, матиме негативні наслідки щодо прийняття тих чи інших рішень. І Дональд Трамп зможе таким чином перетворитися на своєрідну кульгаву качку навіть за повної вертикалі влади в Сполучених Штатах. І мені здається, він повинен це усвідомити. Якщо він цього не зробить, він може в майбутньому мати негативні наслідки.
На вашу думку, чи може це призвести до розколу в команді Трампа? Ну, тобто, чи може так статися, що певні чиновники, особливо ті, які зайняли свої посади не через протекторат Маска, скажуть: ні, ми не хочемо, ну, взагалі співпрацювати з цією людиною, і поставлять там Трампа перед фактом, наприклад?
Звичайно, я не виключаю, ну, власне, якщо може бути розкол серед самих республіканців, якщо брати партію, то може, звичайно, бути і в самій команді, там можуть бути деякі задоволені тим, що Маск посприяв їхній кандидатурі, іноді може бути навпаки, і таким чином це означатиме, що а, Трамп не ма-, не матиме можливість на кого спертися. Одно, одного Маска буде далеко недостатньо, тим паче він є бізнесменом, який не пов'язаний е, з е, політикою, ну не був пов'язаний довгий період часу, і він фактично е, зараз теж е, ну, відіграватиме роль щось на кшталт того, як це було з Трампом під час його першої каденції, і навряд чи варто, е, скажімо так, сподіватися лише на, на Ілона Маска. Потрібно мати сильну команду, єдину, єдиний фронт і, і так само єдину республіканську партію. Тим паче, якщо Дональд Трамп хоче прийняти такі доленосні і важливі рішення, які стосуються зовнішньої політики, зокрема і мирного врегулювання російсько-української війни.
чи ситуації на Близькому Сході, якщо ця ситуація не вирішиться ще до його інавгурації. А викликів зараз чимало. Так само ми говоримо про Китай, про інші країни глобального півдня, які набирають сили. І якщо не буде достатньої, достатньо єдиної і сильної команди у Дональда Трампа, звичайно, це похитне його позиції як всередині країни, так і поза її межами.
І наостанок, пане Станіславе, питання от таке. От ми вже не вперше цю тему піднімаємо, мається на увазі впливу Маска і на Трампа, і на адміністрацію зараз, ну, яка скоро вже буде чинна. Але один з наших гостей, політолог, він припустив такий момент, що оскільки амбіції у Трампа і в Маска дуже високі, а, і, звичайно, вони обоє самозакохані такі егоїсти, які бачать тільки себе, це може призвести до того, що вони почнуть сваритися рано чи пізно. Ще один, до речі, політичний експерт, я сьогодні бачив його допис в соцмережах, каже, що це причому може статися вже буквально в лютому. Тобто от буквально там інавгурація Трампа, він вже, він повновласний хазяїн Білого дому, йому вже, по суті, там всякі маски не потрібні, і тут почнуться суперечки. Що скажете, на вашу думку, так може бути? І до чого це може призвести, до речі?
Чому ні? В принципі, такі випадки бували в історії, коли дуже схожі між собою або політики, або, або якщо брати сферу бізнесу, власне, підприємці, бізнесмени могли, скажімо так, конфліктувати між один проти між собою, тому що і у, якщо брати цей випадок, і у Дональда Трампа, і у Ілона Маска є дуже великі амбіції. Це дійсно бізнесмени, які є мільярдерами, які побудували цілі імперії, і, вочевидь, рано чи пізно їм може бути мало місця в одній, в, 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 в одній команді. І якщо, наприклад, Ілон Маск надто сильно захоче показати свій вплив і, і намагатися повпливати на Дональда Трампа, це може е, вплину, викликати спротив. Що, чи буде це чи ні, е, загалом важко сказати на даному етапі. Я думаю, що поки що вони триматимуться разом певний час. І я так само не, не готовий підтвердити те, що це може статися саме в лютому, тому що якраз таки е, в січні відбудеться інавгурація, а протягом найближчих тижнів Дональд Трамп найбільше занурюватиметься у всі ці, у всю цю ситуацію, яка є і всередині країни, і поза межами Сполучених Штатів Америки. А отже, йому буде невигідно, скажімо так, підривати свої ж позиції через таку, такий от розкол, через е, таку от кризу. Е, я думаю, що він якось зможе і е, повпливати в цьому сенсі на Ілона Маска, але довго це тривати не зможе, тим паче, якщо все більше, все більше зростатиме невдоволення серед команди Трампа чи серед республіканської партії. І е, зараз, тому я кажу, що йому потрібно зараз зробити певні висновки, е, окреслити лінії перед Ілоном Маском, які йому не слід переходити, задля того, щоб оцей дует міг, ну, якщо так можна назвати, зберігся. Якщо цього зроблено зараз уже не буде, вочевидь, це матиме негативні наслідки, і ми дійсно можемо, якщо не в лютому, то в короткостроковій перспективі побачити оце, оце протистояння по лінії Трамп і Маск, а від так, ті ініціативи, які хоче втілити е, Трамп, ну і про які він заявляв ще під час передвиборчої кампанії, буде надто важко або е, іноді навіть нереалістично, враховуючи, що він підірве свої позиції, а отже, його і авторитет в нього опуститься, і він не зможе потім повернути лояльність багатьох членів команди, які будуть говорити, а ми ж казали, а ви нас не послухали. Тому Тому і варто це також усвідомити.
Ну, до речі.
Тобто йому потрібно зараз обрати пріоритети, що йому важливіше, чи тільки персона Маска, чи важливо мати сильну команду і дієву республіканську партію.
Ну, або, власне, тільки він сам, власне, цар і сам царює. Таке теж може бути. Пане Станіславе, дякую вам. Дякую за те, що знайшли час.
Але не в демократичній країні, хочу ще підкреслити. Це дуже важко робити в демократичній країні.
Ну, так, звичайно, звичайно, цар в демократичній країні. Це <laughs> дуже показово. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, щойно з нами був на зв'язку. Бачите, обговорювали ми ситуацію в Сполучених Штатах про те, що вже натякають Трампу, що твій дружок Маск трошки забагато на себе бере.